Середа, 29 вересня. Ви дивитесь міські новини. Традиційні депутатські запити на засіданнях сесії міської ради цього разу стосувались усього міста. Депутати піднімали проблеми, актуальні для більшості жовтоводців, наприклад, питання дорожніх знаків, ремонту асфальтного покриття, відсутності опалення та інші. Першою до влади звернулась депутат від Веселої Іванівки Жанна Вовк-Черемуш ось таким питанням.
Я хочу звернутися до вас, Володимир Васильович, і прошу проконтролювати виконання рішення виконавчого комітету Жовтоводської міської ради від 18.05.2016 року за номером 188 про встановлення дорожніх знаків та нанесення горизонтальної розмітки саме на поруч з зупинкою громадського транспортного маршруту номер 8. Ще з 18 травня 2015 року рішення є, знаків немає. Були об'єктивні причини, були необ'єктивні причини. На даний момент виконавець КП «ВЖРЕО» нічого не зробив.
У нас було рішення виконкому. Нарешті, за історію міста Жовті Води, ми винесли рішення, відповідності до якого було зобов'язано демонтувати знаки, які забороняли в'їзд на бульвар Свободи з боку вулиці Гагаріна і проїзд скрізь бульвар Свободи від сторони вулиці Богуна. Це історичне рішення, люди вдячні нам. Разом з тим, після цього рішення довгий час ці знаки не могли зняти. Вікторія Вікторовна знає, стільки ми просили зняти ці знаки. То того нема, то того, то гроші нема, то вже обласний депутат сказав, може я, Володимир Васильович, залізу та зріжу сам ці знаки. Це несерйозно просто. Прошу звернути увагу представників комунального підприємства «ВЖРЕО». Ви наше комунальне підприємство. Ми стараємося на цей час оплачувати. Значить, на цей час боргів у нас, які були там мільйони, таких боргів перед вами немає. Є там невеличкі борги. Разом з тим сплачуються ваші роботи буквально в місяць-місяць з актами виконаних робот. Прохання, якщо вам доручення виконання якихось робіт, як ми оплатимо, теж, ну, розумієте, що роботи по зняттю знаків вартістю там 3 тисячі зняти один знак, там, або 1,5 тисячі, ну це, ну, люди не розуміють, як можна знак знімати там за таку суму. Тобто там 10 осіб приїздить, там вишка чи що там ще там. Я розумію, що можна нарахувати і мільйон. Разом з тим і прохання такі роботи виконувати вчасно. Ось тільки знаки – це безпека руху в місті Жовті Води.
Питання майбутньої долі постаменту, на якому колись висився пам'ятник Леніну, підняв депутат Сергій Іщенко. Ось його пропозиція, як можна з користю використати цю споруду.
На протязі 2 років, з 2014 року в Україні йде антитерористична операція на Сході, яка більше схожа на війну між Росією і Україною. Гибнуть наші Патріоти нашої країни. У багатьох населених пунктах вже встановлено пам'ятники та меморіали на честь патріотів України, які захищали та захищають наш суверенітет та незалежність. Наше місто також має загиблих патріотів при захисті цільності України, але не має відзнаки їх героїчного вчинку. Жовті Води має площу миру, на якій був встановлений пам'ятник Леніну, котрий демонтували. Пропонується на цьому місці встановити пам'ятник патріотам України. Пропозиції по формі пам'ятнику, по його проекту пропонується розмістити на засобах масової інформації та надати в научбові заклади, щоб розробили цей проект. На складі ВЖРЕО також вже більше 2 років зберігається сам пам'ятник, який виготовлений з бронзи та важить приблизно 5 тонн. Пропозиція. Пропонується декілька варіантів. Виставити його на продаж, здати його в металобрухт, зробити скульптуру з цього пам'ятника. Кошти, які надійдуть від продажу пам'ятника або здачі його в металобрухт, будуть використані на виготовлення пам'ятника патріотам України.
Зараз стає питання, що з цим постаментом робити. Моя була ідея знести його взагалі, але коли спробували знести цей постамент з застосуванням технічних механізмів, виявилося, що бетон, з якого виготовлений цей постамент, такої міцності, що його навіть застосуванням молотів неможливо знести. Настільки було якісно зроблено цей постамент. Ну, зривати вибуховими пристроями це робити, ми таке не будемо робити. Тому цей постамент залишиться. Зараз він буде заштукатурений. І зараз стає питання, яке підняв Сергій Миколайович. Що робити далі? Є дійсно ідея зробити пам'ятник якомусь події або якимось особам в цьому місті. Є пропозиції від шахтарів, є пропозиції від учасників бойових дій. Моя пропозиція наступна. Ми ввели таку систему, як електронні петиції. Прохання до мешканців міста Жовті Води. Використовуйте своє право заявити електронні петиції. І та електронна петиція, яка ваше звернення, яке набере більше 100 підписів, воно буде розглянуто. Прохання мешканців міста Жовті Води. Пропонуйте, який пам'ятник ви бажаєте, щоб був на площі Миру.
Наближається зима і знову постає питання відсутності опалення в тупікових районах міста. Минулого року автономне опалення за рахунок бюджету встановили лише в одному будинку. Всіх інших теплом так і не забезпечили. Про які адреси йде мова та що відповідає міське керівництво? Дивіться далі.
Питання електроопалювання 11 квартир, відрізаних від центральної опалювальної мережі, на жаль, сьогодні відкрите.
Зима на порозі, мешканці в відчаї. Вони питають, що їм робити. Літні люди та інваліди кажуть, що другу зиму у холоді їм не пережити. На сьогодні по Кодацькій 3 роботи, які мали початися в квітні, досі не почалися. На Пожежну 4 – 5 квартир та бульвар Свободи 21 – 2 квартири. Виділених коштів стало тільки на проєктування. Наполегливо прошу вашого впливу на ускорення робіт по Кодацькій 3 та виділення додаткових грошей на закупівлю матеріалів і проведення робіт по Пожежній 4 та бульвару Свободи 21.
Дійсно, ці роботи повинен був виконувати суб'єкт господарювання X. Цей суб'єкт господарювання отримав попередню оплату від нас. Разом з тим він отримав оплату влітку, десь в червні, я так розумію. Чи коли? В грудні? Ще в грудні? В грудні отримав попередню оплату. Цей суб'єкт господарювання не робив ніяких дій, крім того, що закупив якісь матеріали. Коли вже він довів мене до істерики, цей суб'єкт господарювання, то я сказав наступне. Готуйте заяву до правоохоронних органів про відкриття кримінального провадження в зв'язку з такою бездіяльністю і таким відношенням до осіб, які сидять без тепла автономного, яке ми зобов'язані їм встановити за бюджетні, тим більше, що ці кошти є. Після цього цей суб'єкт господарювання повернув матеріали, які не повертав нам довгий час. І зараз інший суб'єкт господарювання, який погодився це робити, буде на коротший час робити ці роботи.
Мешканці міста звертаються до мене як до депутата міської ради з питання стану ділянки дороги по вулиці Бульвара Свободи від магазину «Шахтар» до вулиці Хмельницького, яка потребує ремонту вже на сьогодні. Вказана ділянка є під'їздом до лікувально-діагностичних корпусів МСЧ, гімназії, церкви, музею та входить в маршрут міського транспорту за номерами 17105. Прошу внести ремонт цієї дороги в програму ремонту та реконструкції автомобільних доріг.
На сьогодні 15 доріг заплановано відремонтувати, вже не знаємо, за що хвататися, я вам чесно скажу. Там маршрутний автобус, який їздив в районі Стовби ентузіастів, припинив маршрут в зв'язку з тим, що там неможливо їздити взагалі по цьому маршруту. І тому в ручному режимі прийнято рішення вже робити там поточний ремонт, ямочний ремонт цієї дороги, тому що неможливо їздити. Всі дороги потребують ремонту, в тому числі ті, що ви зараз сказали. І будівельників, і Маяковського, і Гагаріна, і Партизанська, і Володимира Великого, і Лісная. Взагалі всі дороги вимагають ремонту. Ну і Казакова, в'їзд в місто, ви ж знаєте, бачили. Там робиться, вже ззаді воно розвалюється. Проблема з дорогами є в місті Жовті Води.
Щодо підрядника, який виконував роботи, вчора була зустріч з підрядником. Йому було зауважено на ті недоліки, які є на дорозі, яка називається Залізнична, в тому числі залізничний переїзд. Він буде ті недоліки, які він зробив, усувати в найкоротший термін. Ну і крім того, на цей час начебто заплановані у нас роботи по вулиці Ярослава Мудрого, колишня вулиця Дзержинського. Тендер об'явлено, це обласні гроші, кошти обласного бюджету. Якщо договір підпише, він обіцяє, той, хто буде підписувати цей договір, то підрядник зобов'язаний буде ці роботи виконати, і гарантійний строк, я так вважаю, 5 років. Було 3, зараз 5 років. Це вулиця Ярослава Мудрого.
Депутата Олександра Плиса турбує порушення благоустрою в місті. А саме,
Лица, организации, частные предприниматели, которые расклеивают объявления по всему городу в местах, не предусмотренных для их расклеивания, на столбах освещения, на подъездах отремонтированных и, ну, много где везде. Я предлагаю организоваться, депутаты городского совета каждый свой округ видит, в принципе, оформить протоколы и надать их на адрес исполнительного комитета для оформления, для дальнейшего направления на админкомиссию. Потому что людей надо останавливать, уже, ну, доходит иногда до полного абсурда, когда на отремонтированный подъезд, на свежепокрашенные двери клеится объявление Ломбардова, скупки волос и все прочее. Заодно и бюджет пополним. Адреса, телефоны там есть, поэтому прошу такую работу организовать.
Это проблема многих городов, в том числе города Желтые Воды, связана с тем, что лица, как правило, не установленные, клеят на подъезды, на столбы, на деревья, ну уже скоро на голову будут клеить прохожим, объявления разного рода. В данном случае это является правонарушением, расклейка, но о том, о чем говорит Александр Леонидович, не стыкуется с Кодексом Украины об админправонарушениях. В данном случае полномочия по составлению протокола имеют те лица, которые мы уполномочили исполнительным комитетом. Просьба, присутствующие здесь представители коммунальных предприятий, которых мы уполномочили, представители ОСББ, просьба, посмотрите, кто вас уполномочен составлять протоколы, пожалуйста, по объявлению, сорвите, пожалуйста, это объявление, посмотрите телефоны, лица установятся, если надо будет, вызвать сотрудника милиции. То есть самое главное, ну, чтобы человек, там штрафы не очень большие, там порядка, по-моему, 85 гривен, но тем не менее человек должен быть наказан, потому что скоро будут клеить уже у нас на прохожих прямо.
У серпні місяці, на початку серпня, на позачерговій сесії я задавала запитання, що стосується знесення зелених насаджень, раз, що стосується того, чи включене питання щодо прибирання після знесення зелених насаджень на тій території, де закінчуються роботи, до договору, або хто цим займається, згідно якого договору, і скільки дерев за 2016 рік знесено, і скільки поновлено, і чи передбачені кошти на Те, щоб ці зелені насадження відновлювати. На сьогодні я відповідь не отримала. Володимир Васильович, я вже вкотре прошу все-таки визначити, хто буде відповідальний за акумуляцію всіх запитань, звернень, які у нас відбуваються на сесії, і направлення їх на доопрацювання службам виконкому.
Щодо знесення дерев, про які повідомляє Олена Іванівна. Вікторія Вікторівна, ви присутні тут. У нас є питання, яке вона поставила, воно дійсно слушне. Коли зносять дерева або роблять обрізку дерев, ті особи, які це здійснюють, забувають про те, що після себе треба прибирати. По-друге, тобто нас зараз треба зібрати тих осіб, які це здійснюють. Дві особи у нас: суб'єкт підприємницької діяльності і КП ВЖРЕО здійснює обрізку. Значить, або в нас не в договорі ми це пропустили, або люди не розуміють, що треба після себе прибирати. Це перше. І по-друге, Ірина Вікторовна Унжакова, прохання, ми з вами вже обговорювали питання, кое-хто позбавлений премії за те, що він зробив помилки. На майбутнє, для того, щоб такого не виникало, бо з Оленою Іванівною виникає не вперше і з іншими депутатами щодо того, що пропущено строки надання відповіді. Щоб цього не було, оскільки це є порушення закону України про звернення громадян, там є терміни для відповіді. Значить, прохання розробити порядок, визначити відповідальність.
Щорічно до Дня вчителя кращі жовтоводські педагоги отримують міську премію імені Мотрі Рябикіної. Цього року два керівники навчальних закладів та 8 педагогічних працівників стали номінантами на цю премію. Хто ж буде нагороджений?
Пропонується відзначити даною премією в цьому році наступних лауреатів: Лукашову Наталію Юрівну, директора комунального закладу освіти Жовтоводська спеціалізована загальноосвітня школа, Амброзяк Ольгу Миколаївну, заступника директора з навчально-виховної роботи комунального закладу освіти середньої загальноосвітньої школи номер 3, Шевченко Тетяну Миколаївну, вчителя історії та правознавства комунального закладу освіти Гуманітарна гімназія імені Лесі Українки, Коваль Ларису Миколаївну, вчителя англійської мови комунального закладу освіти Жовтоводської гуманітарної гімназії, Садовніченко Андрія Володимировича, вчителя математики комунального закладу освіти ліцей науково-природничого навчання, Цапняк Ірину Володимирівну, вчителя математики комунального закладу освіти середня загальноосвітня школа номер 3, Коршенко Наталію Іванівну, вчителя-дефектолога комунального дошкільного навчального закладу комбінованого типу номер 34. Ненашеву Катерину Олегівну, керівника гуртка комунального закладу освіти Центр дитячої творчості. Сігарьова Олександра Олександровича, тренера-викладача комунального закладу освіти дитячо-юнацької спортивної школи. І Веремійчик Ларису Григорівну, тренера-викладача комунального закладу освіти дитячо-юнацька спортивна школа.
Тож кожен з вищевказаних педагогів отримає премію в сумі 5 тисяч гривень за гарну роботу протягом року.